Цей кошик не просто декор, у ньому символи української осені – яблуко, гарбуз, калина, горіхи та трішки солодкого для доброго настрою. У давнину саме тридцять першого жовтня святкували Велесову ніч. Ніч, яка не про страхи, а про вдячність, пам'ять і тепло. Люди дякували землі за врожай, згадували рідних і впускали в дім світло. Саме ця традиція надихнула мене на створення осіннього гнома-в'язунчика. Він оригінальної форми та має секрет усередині маленького охоронця дому і затишку. Запрошую вас до спільного в'язання гнома. В'яжемо разом, щоб у кожному домі оселився шматочок добра і затишку. Хочеш доєднатися до спільного в'язання? Напиши в коментарях слово «гном», і ми разом створимо осіннє диво.